Масштабна пожежа у школі на Прикарпатті. Удосвіта дванадцятого січня до рятувальників надійшло повідомлення про загоряння двоповерхової будівлі навчального закладу в селі Вороненко Надвірнянського району.
Негайно до місця пожежі було направлено пожежно-рятувальний підрозділ за підвищеним рангом С М Т Ворохта, Яремча та Надвірне. До місця пожежі прибули перші рятувальники С М Т Ворохта, де на місці було встановлено, що виникла пожежа у закладі освіти на площі двісті двадцять квадратних метрів.
Операція з гасіння вогню ускладнювалась через сильний вітер і відсутність поблизу вододжерел.
Під час слідування до пожежі ускладнювало рух пожежно-рятувальних підрозділів відсутність задовільної проїжджої частини, складні погодні умови. Складність пожежі полягала в тому, що відсутність на місці пожежних водоймищ, водозабезпечення, також шляхів під'їзду до них. На місці пожежі залучено було сорок п'ять рятувальників, тринадцять одиниць техніки.
Рятувальникам вдалося ліквідувати пожежу, а також врятувати від вогню будівлю, розташовану поруч навчального закладу.
На щастя, під час виникнення пожежі в навчально-, навчальному закладі навчального процесу не було, тому що був вихідний день. Наразі прийнято рішення, що учні перейдуть на дистанційне навчання на певний період та буде вирішено питання логістичної доставки їх до сусідніх закладів, сусідні населені пункти.
Ймовірна причина пожежі – це коротке замикання з подальшим горінням. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.